Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати печеню зі свинини з баклажанами, картоплею та солодким перцем. Для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це свинина. Її нам потрібно буде 450 грам. Але, як ви знаєте, чим більше, тим смачніше. Ще нам знадобиться картопля 350 грамів, один баклажан грамів на 100, червоний перець болгарський, одна штучка десь теж грамів на 100-120, цибуля, одна штучка середнього розміру, морква 110 грамів, тут явно більше, того я візьму не всю, половинку, скоріш за все. Також знадобиться часник, декілька зубчиків, томатна паста 65 грамів, а також сметана 40 грамів. Зі спецій нам необхідні будуть прованські трави, а також стандартний набір: олія, сіль та чорний мелений перець. Оскільки всі інгредієнти вже в нас, починаємо готувати. В першу чергу беремося за м'ясо. Його нам треба порізати маленькими шматочками. Принаймні треба спробувати. Після цього відправляємо наше м'ясо в казанок. У мене казанка нема, тому буде кастрюлька з товстим дном. Додаємо сюди трохи олії. Трохи почекаємо, поки вона розігріється. І тепер відправляємо сюди наше порізане м'ясо. І тепер обсмажуємо його до рум'яності протягом 3-5 хвилин. Тепер прийшов час нарізати наші овочі. Ну, спочатку почистити, а потім нарізати. І в першу чергу візьмемося за картоплю. Беремо її та чистимо. І тепер нам її треба нарізати. Наступним, що попаде під наш ніж, буде баклажан. З нього ми теж відрізаємо все зайве і на маленькі кубики. Наступний наш пацієнт – це морква. Як я вам казав, відріжемо від неї частинку, бо вся то буде забагато. Ось, здається, я забув її почистити. Нам моркву треба порізати півкільцями. Але оскільки, бачите, якого діаметра в мене морква, я її на 4 частини поріжу.
Далі переходимо до червоненького. І його нам треба порізати великими шматочками. Але для цього треба спочатку почистити його від насіння. Не забуваємо вирізати все біле. Воно точно буде зайвим. І тепер це все доводимо до стану великих шматочків. Я, мабуть, на три частинки отак кожного поріжу. Далі найважче. Треба почистити і порізати цибулю. Тож, швиденько її чистимо, ріжемо дрібненько і забуваємо про неї. Останній наш інгредієнт, який ми будемо різати, це часник. Беремо декілька зубчиків, я маленьких три візьму, і чистимо. І так, поки плачемо за цибулею, подрібнемо часник оцією штучкою. Поки ми різали наші овочі, м'ясо вже підсмажилось. Тепер ще трошки додаємо сюди олії і висипаємо деякі овочі. Спочатку олія. Потім висипаємо моркву, картоплю і нашого ворога – цибулю. І тепер це все добре перемішуємо. Зменшуємо температуру до середнього і обсмажуємо протягом 5 хвилин. Нарешті 5 хвилин пройшло і, здається, навіть нічого не згоріло. Тому додаємо наступну партію овочів. В першу чергу баклажан, потім перець та часник. І тепер це все перемішуємо і обсмажуємо також 5 хвилин на середньому вогні. Нам треба обсмажувати до тих пір, поки наші овочі не стануть м'якішими. Тепер до нашого м'яса з овочами додаємо спеції. В першу чергу це прованські трави. Беремо ложечку без горочки, десь приблизно так. Потім беремо перець, 1/4 приблизно, сіль, 1 чайну ложку, а також додаємо сюди томат та сметану. Все це перемішуємо. Заливаємо це все водою, щоб воно було в рівень десь з овочами.
І тепер це все теж перемішуємо. Тепер це все доводимо до кипіння. Як тільки закипає, прикручуємо на маленький вогонь і накриваємо це все кришкою. Тепер це все тушкуємо приблизно 20-25 хвилин до повної готовності страви. Ну от і все, наше печеня з овочами готово.